Доброго ранку, мої друзі! Багато років тому всі тварини були дикими. Але стародавні люди навчилися їх приручати. За давніх часів людина приручила сірого вовчика. Він першим прийшов до неї з лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати, допомагати пасти череду та полювати на звірів. Так дикі вовки стали домашніми і з'явилися собаки. Поступово людина почала приручати і інших диких тварин – турів і тарпанів, щоб вони перевозили людині великі вантажі. Так і з'явилися домашні тварини – корови та коні. Ішов час, і кількість приручених тварин увесь час зростала. Люди дбали про тварин, доглядали, годували їх і захищали від холоду. І в наш час в домашніх господарствах вже існує багато домашніх тварин, яких ще називають свійськими. Це корови, коні, вівці, кози, свині, собаки та коти. І домашні птахи – кури, качки, гуси та індики. Таких тварин та птахів можна побачити у селі або на фермі. Ви, мабуть, вже знаєте, що кожна тварина говорить по-різному. А як саме? Хто говорить му? Звичайно ж, корова. А як каже коник? Іго-го. Хто говорить кукуріку? Півник. А його родичка курочка як каже? Ко-ко-ко. А як говорить свинка? Хрю-хрю. А як каже кізонька? Ме. А хто вміє гавкати? Гав, гав. Звичайно ж, собачка. А хто з тваринок нявчить? Няв.
Котик. Га-га-га кажуть, звичайно ж, гуси. А хто так цікаво говорить глю-глю? Індик. А качечка каже кря-кря. А чи знаєте ви, як звуться дитинчата домашніх тварин? Хто дитинча у корови? Звичайно ж, теля. А як зветься дитинча кози? Козеня. Хто дитинча конячки? Лоша. А як називається малюк свинки? Порося. Хто дитинча овечки? Ягня. А в собачки дитинча називається щеня. А у котика малюк кошеня. Хто дитинча курки? Курча. А як назвемо малюка індички? Індиченя. У качки дитинка каченя. А у гусочки гусеня. Свійські тварини бувають такі веселі, так радісно стрибають, що навіть гублять свої хвостики. Спробуймо впізнати і допомогти тваринкам знайти їх хвостики. Чий перший коричневий хвостик? Звичайно ж, собачки. А чий наступний такий великий та яскравий різнокольоровий хвіст? Півника. Рудий та смугастий хвіст з білим кінчиком – це чий хвіст?
Звичайно ж, котика. І останній хвіст, що залишився, це хвостик конячки. Всі тваринки знайшли свої хвостики. Аж ось погляньте, до домашніх тварин з лісу прийшли дикі, а вони не можуть жити разом. Нам треба визначити, хто ж серед тварин зайвий, тобто обрати дику тварину, яка загубилася серед домашніх. То яка ж тварина тут зайва? Котик, свинка, лисичка чи овечка? Звичайно ж, лисичка, вона дика, а всі інші тваринки домашні. А хто серед цих тварин є зайвим? Зайвий лось, тому що він дикий, а всі інші домашні. А хто серед цих тварин є зайвим? Звичайно ж, вовк, він дикий, а інші домашні. А хто зайвий серед птахів? Синичка, так, тому що вона дика, а всі інші пташки домашні. То про кого ж ми з вами говорили на сьогоднішньому занятті? Про домашніх тварин, які живуть поряд з людиною у домашніх сільських господарствах або на фермах. Ви молодці, були дуже уважними та веселими на занятті. Дякую вам і до побачення!